Rapid Trident-2016 не лише для десантників і морпіхів. Можливість показати клас отримали й підрозділи РХБ-захисту.
Підрозділ морської піхоти під час зустрічного бою потрапив в зону зараження, яка утворилась внаслідок підриву фугасу зі збідненим ураном.
За лічені хвилини 8 машин прямо у полі розгортаються у пункт спеціальної обробки. Бійці прокладають шланги, готують розчин для дезактивації забрудненої техніки.
Приблизно 12,5 хвилин потрібно для розгортання точки обробки.
Ця нова розробка замінила старий радянський ОЗК отруйно-зеленого кольору. Спецодяг використовують лише 5 разів. Завдяки новим матеріалам костюм краще захищає, швидше вдягається, має кишені для зручності. Навіть маска протигаз нового зразка.
В неї дуже добре розмовляти, дихати. Є система для пиття, щоб військовослужбовець не знімав маску при виконуючи, а міг випити води. От сюди ставиться гідратор.
За діями українських фахівців спостерігає сержант армії США. У нього за плечима бойовий досвід і роки роботи інструктором.
The motivation is extremely high. The soldiers are working very hard.
Мотивація бійців дуже висока, вони наполегливо працюють і їхні тактичні навички також вражають.
Their setup, it's pretty good.
Серед задіяних у тренуванні бійців переважна більшість мають досвід АТО, були й під кулями і готувалися до найгірших ситуацій – вибухів на хімічних заводах і терористичних атак.
Непосредственно возле Крыма, там стоит атомная станция, которую мы непосредственно моим экипажем, моим взводом должны были, по сути дела, охранять и в случае чего предотвратить химическое заражение, заражение радиацией.
Завдання виконане, і інструктор Месен тисне руку кожному українському солдату. Наші військові довели свою взаємосумісність з підрозділами НАТО і готовність виконувати найскладніші завдання. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Військове телебачення.